Вітаємо, любі глядачі, і ласкаво просимо на канал Сузір'я. Сьогодні ми готові поділитись з вами астрологічними прогнозами для кожного знаку зодіаку. Давайте заглибимося в магію астрології та дізнаємося, які енергії очікують на нас наступного тижня. Овен. Цього тижня вам варто радіти навіть найменшим досягненням, оскільки великих звершень поки не передбачається. Гірше того, на вас може чекати розчарування. Намагайтеся не упускати шансу завести нові знайомства в середу та в п'ятницю. Докладіть зусиль, щоб розширити свої ділові контакти, оскільки можливе нове прибуткове ділове партнерство. Наприкінці тижня бажано припиняти спроби знайомих змусити вас нескінченно займатися їхніми справами, інакше не залишиться часу на вирішення власних проблем. Телець. На цьому тижні намагайтеся не приймати поспішних рішень і не піддаватися емоціям. У понеділок не бажано розпочинати нові справи, ви загрузнете навіть у тому, що здається дрібницею. У вівторок можуть виникнути напружені відносини у діловій сфері. З одного боку, слід побоюватися обману, з іншого – конфліктів із керівництвом та колегами. П'ятниця може потішити вас приємними новинами. Близнюки. Ваша твердість та рішучість приведуть до здійснення всіх ваших планів. Причому ви отримаєте навіть більше, ніж очікували. Мрії здійснюються, життя прекрасне, ось те, що ви відчуваєте. Своїми переживаннями краще ділитися тільки з найближчими людьми. У вихідні на вас чекають нові враження та романтичні побачення. Рак. Цього тижня від вас може знадобитися філософський погляд на життя та холоднокровність у будь-яких ситуаціях. Вівторок обіцяє виявитися днем активності та вирішення нових завдань. За допомогою слів та логіки ви зможете добитися від свого партнера практично неможливого. Однак наприкінці тижня надмірне правдолюбство загрожує призвести до суперечок та взаємних звинувачень із оточуючими. Лев. Вас порадують зустрічі із друзями та побачення. Гарний час для планування на зимові канікули. Зараз бажано виявити обережність і розсудливість щодо вигідних пропозицій, не все так просто, як може здатися на перший погляд. У середу ви можете розраховувати на допомогу та підтримку друзів. У четвер порадуйте керівництво конструктивними пропозиціями, а от у п'ятницю краще не потрапляйте на очі шефові. Діва. Цього тижня вам доведеться обирати – вирішувати проблеми з напругою сил або припинити всі справи і перечекати, поки складнощі не закінчаться самі собою. І добре б віддати перевагу другому варіанту.
У четвер вам потрібно буде відчути свою незалежність. Але постарайтеся у дискусіях не наполягати на своїй точці зору. Важливо чути й висловлювання своїх опонентів. Терези. Тиждень обіцяє бути насиченим справами та зустрічами. Нудьгувати вам точно не доведеться. У вас може зникнути на якийсь час інтерес до питань кар'єри. Замість неї на перший план може вийти особисте життя. Постарайтеся не впадати в крайнощі і не уникати справ далеко і надовго, тим більше, що тиждень сприятливий з професійної точки зору. В цей час всі питання вирішуватимуться легко і швидко. У вихідні вам доведеться більше часу та сил приділяти спілкуванню із родичами. Скорпіон. Цього тижня ви багато спілкуватиметеся і отримуватимете корисну інформацію. Зірки кажуть, що ви можете побачити світ по-новому і відродити деякі старі ідеї. У ваше життя може повернутися колишнє кохання. Довіртеся своїй інтуїції, слухайте своє серце, і ви зможете розібратися із заплутаними ситуаціями та прийняти єдине вірне рішення. Не бійтеся любити та бути коханим. Стрілець. Цього тижня ви будете підсвідомо прагнути участі в різноманітних авантюрах. Невідомо, чи ця ризикована діяльність виправдана благополучним досягненням мети, проте буря незабутніх переживань вам гарантована. У п'ятницю готуйтеся до несподіваних зустрічей та поїздок. У вихідні варто більше часу приділити самовдосконаленню, не шкодуйте на це сили. Сімейні суперечки на абстрактні теми загрожують виявитися неконструктивними та надто емоційними. Козеріг. Продуманість у діях піде лише на користь вашій кар'єрі. Нетрадиційний підхід допоможе вам під час вирішення творчих завдань. А ось плисти за течією та чекати, куди крива виведе – це не ваш варіант зараз. Наприкінці тижня можливі короткі поїздки та довгі розмови з друзями. Заплануйте на вихідні щось незвичайне і оригінальне. Водолій. Тиждень ніби створений для тиші, спокою та занурення у себе. Сприятливий період духовного зростання. Поки не виявляйте ініціативи, уникайте контактів із керівництвом. Намагайтеся чітко визначитися зі своїми робочими обов'язками. Не виключені інтриги за спиною. У вихідні влаштуйте собі маленьке свято, відпочиньте так, як вам хотілося б, дозвольте собі маленькі слабкості. Риби. Постарайтеся намітити плани на тиждень і чітко слідувати їм. Захистіть себе від непотрібних контактів, вони не принесуть вам нічого, окрім втоми та розчарування. Критично подивіться на свої ідеї, наскільки вони реалістичні і чи можливе втілення їх у життя. Згадайте своїх дітей, приділіть їм більше уваги.